Привіт, друзі! У цьому відео розглянемо важливу новину для бізнесу в Україні. Йдеться про новий експериментальний проєкт щодо запровадження першого етапу єдиної державної електронної системи дозвільних документів. З сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на порталі Дія стала доступна нова послуга – реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам охорони праці. Це частина комплексної послуги «Є підприємець» в рамках проєкту «Є дозвіл для бізнесу». Отже, нова послуга на порталі Дія. Тепер суб'єкти господарювання можуть реєструвати декларацію онлайн. Наступна можливість електронної подачі. На веб-сайті Східного міжрегіонального управління Держпраці реалізована функція подання декларації через посилання на портал електронних сервісів Мінекономіки. Ну і третя зміна у наданні послуг Мінекономіки припиняє надання онлайн-послуги з реєстрації декларації через свій портал. Відтепер отримати адміністративну послугу можна на порталі Дія. Посилання на послугу на порталі залишу для вас під цим відео. Отже, процес реєстрації декларацій став ще простішим та доступнішим для всіх суб'єктів господарювання. Крім того, цей крок є частиною загальної стратегії цифровізації адміністративних послуг в Україні. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео!